Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Osram, серія Night Breaker Laser. Найпотужніша серія у компанії Osram на цоколь H три. Артикул даного комплекту шістдесят чотири сто п'ятдесят один N L два H B. Постачається в фірмовій упаковці комплект. В порівнянні зі стандартними звичайними галогенними лампами дані лампи на сто п'ятдесят відсотків яскравіші і відсвічують вони на сто п'ятдесят метрів далі, ніж звичайні лампи. Так, в комплекті у нас дві лампи. Ось такий мають вигляд. Колба зверху з блакитним напиленням бачимо. Потужність у даних ламп стандартна п'ятдесят п'ять ват. Під'єднуються вони на дванадцять вольт. Одразу хочу напам'ятати, що замінювати лампи потрібно виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються вони більш ніж як на двісті градусів, і голими руками колбу лампи чіпати не можна. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Одразу помітно, що в порівнянні зі стандартною галогенною лампою дані лампи відсвічують яскравіше. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.